Деякі нюанси пікіровки перців викликають жваві суперечки серед городників. Одні заглиблюють сіянці, інші категорично проти цього. Є думка, що перці взагалі не можна пересаджувати. Треба сіяти відразу в окремі горщики. Як же все-таки правильно пікірувати перці? Може, простіше вирощувати їх без цієї процедури. Що таке пікіровка і чи можна пікірувати перці? Слово "пікіровка" має два значення. Найперше, яке раніше відносилося до томатів, це прищіпка кореня під час пересадки. У цьому сенсі пікірувати перець не можна. Він має довгий стрижневий корінь, який навряд чи відновиться після пошкодження. Сіянці і підросла розсаду перцю слід пересаджувати перевалкою разом з грудкою землі, не турбуючи коренів. Відео, що ми втрачаємо, обриваючи або прищіпуючи корінь у розсади. Поступово значення слова "пікіровка" розширилося. Якщо раніше його застосовували, кажучи тільки про томатах, то тепер воно поширилося на всі рослини, які ми вирощуємо через розсаду. У сучасному розумінні пікірувати означає розсадити сіянці із загальної тари в окремі горщики. Якщо мається на увазі таке значення, то пікірувати перці можна. Коли пікірувати перці, тут думки городників розходяться. Традиційно насіння сіють в одну загальну миску, а сходи розсаджують, коли на них з'являються один-два справжніх листочка, але трапляються крайнощі, що вимагають або дозволяють це правило порушити. Потрібно пікірувати в стадії сім'ядоль, коли перший справжній листочок тільки здався, якщо насіння посіяні занадто густо, сходи покрили землю, ніби мох, не дають один одному рости. Їм тісно, для посіву використовується тара глибиною менше 5 см і коріння нікуди рости. Можна відкласти пікіровку до появи 3-4 справжніх листочків в разі, коли перці посіяні в глибоку миску шар ґрунту 7-10 см. Зійшли вони рідко, кожному вистачає місця і ґрунту. Сприятливі дні для пікіровки за місячним календарем. Не всі овочівники при вирощуванні розсади орієнтуються на місячний календар. Тим часом давно доведено, що нічне світило сильно впливає на рух рідин на землі. Наприклад, викликає припливи і відливи. На зростаючому місяці вода піднімається, досягає піку в повний місяць, потім йде на спад, спускається до найнижчого рівня в молодика. У рослинах теж є рідина, клітинний сік. Знаючи про такий круговороті, можна зробити висновок, що пікірувати перці потрібно при зростаючому місяці, коли все соки прагнуть в листя і стебла, тоді не страшно зачепити коріння. Остигніть до повного місяця, тоді перці виявляться в нових горщиках на піку свого розвитку і швидко рушать в зростання. Якщо пересадити перці на зростаючому місяці, вони виявляться в більш просторій тарі, на піку свого розвитку і швидко рушать в зростання після повного місяця. При спадної місяці теж можна пересаджувати, однак сили вже залишають надземну частину.
Йдуть до коріння, пересаджені рослини можуть хворіти і довго не рости. Вони будуть розвиватися повільніше тих, що пересаджені на зростаючому місяці, поступляться їм врожайності. У молодика пікіровки під категоричною забороною. В цей час всі життєві сили зосереджені в коренях і найменше пошкодження може привести до загибелі сіянця. Зазвичай перці сіють в лютому, пікіровку роблять в кінці лютого або березні. На ці періоди і варто вивчити календар місячних днів на 2019 рік. Молодик припадає на 5 лютого і 6 березня. Тобто в ці дні пересаджувати не можна, місяць росте 6-19 лютого і 7-21 березня. Це сприятливі дні для пересадки, місяць убуває з 20 лютого до 5 березня, а також з 22 березня до 4 квітня. Пересаджувати можна, але не бажано, якщо ви припізнилися з посівом і пікіровкою, то під забороною 5 квітня молодик, а потім знову йдуть 2 тижні сприятливих днів зростаючого місяця. Ніколи не користувалася місячним календарем для садівників. Виявилося, що знайти достовірну інформацію про сприятливі дні для пікіровки не так-то просто. На кожному сайті, в кожній відео свої дані. Враховується ще, через які знаки зодіаку проходить місяць. На думку одних, потрібно пересаджувати під знаками земної стихії, діви, тельця, козерога. Інші вважають, що перцям протигує стрілець, і я ж скористалася простим календарем місячних днів, він для всіх однаковий. Якщо колись і захочу вирощувати за місячним календарем, просто буду дивитися ввечері на небо. Якщо місяць у вигляді літери, значить вона старіє, тобто убуває, а якщо схожа на «р», без палички або с, в іншу сторону, це зростаюча місяць. Старіюча спадна місяць схожа на букву. Зростаюча на «р», якщо підставити паличку, як пікірувати перці в домашніх умовах. Спочатку підготуйте ґрунт, його можна купити в магазині або скласти самим. Змішайте один частина дернової або садової землі і один частина компосту перегною, для пухкості додайте пісок, вермикуліт, старі тирсу. Готова ґрунтосуміш у вологому стані не повинна злипатися в грудку. Щоб розсада перців добре росла, готують ґрунт з декількох складових: садова земля, перегній, пісок для збагачення її фосфором, калієм і мікроелементами. Всипте і перемішайте деревну золу, 2 склянки на 10 л ґрунту. Якщо ви не хочете вже в період зростання розсади зіткнутися з хворобами і шкідниками, то прогрійте землю в духовці, мікрохвильовці до ширяння або пролийте її окропом. Відео, як прожарити землю в мікрохвильовці, розчин марганцівки або фітоспорін, яким часто поливають ґрунт при посадці, не знищить яйця білокрилки, попелиць і кліщів. Ці препарати підходять лише для профілактики хвороб.
А ось після прогріву фітоспорін полити потрібно, щоб заселити стерильну ґрунт корисними бактеріями. Перці не люблять, коли турбують їх коріння, і пересаджувати 2-3 рази, як томати, ці рослини не можна. Тому пікіруйте сіянці відразу в простору тару. Вітаються разові склянки об'ємом 500 мл або горщики аналогічної ємності, обов'язкова наявність дренажних отворів. Пікіровка перців проходить в кілька етапів. За 2-3 години до пересадки поливають перці. Стаканчики або горщики наповнюють частково почвосмесю, щоб залишалося місце для розміщення кореня з грудкою землі. Чайною ложечкою, виделкою або іншим зручним вам інструментом підкопують саджанець перцю, заглубившись до самого дна ємності і захоплюючи побільше землі. Якщо перці спочатку були посаджені не в загальну миску, а в маленькі стаканчики, то пересадка їх у велику тару пройде легше, так як з стаканчика вони добре виймаються разом із земляною грудкою, діставши перчик із загальної миски разом із землею на коренях, що не обтрушуючи, поміщають в нову тару і присипають почвосмесю. Після пересадки перцю в нову тару його треба присипати землею і ущільнити ґрунт навколо стебла поливають паросток, якщо ґрунт просів, підсипати ще ґрунту. Відео «Пікіровка перців». Заглиблювати або не заглиблювати зовсім недавно на це питання була одна категорична відповідь: перці заглиблювати не можна. Однак в інтернеті з'являється все більше відеороликів, в яких городники з багаторічним досвідом перці заглиблюють і навіть підгортають, присипають їх землею. При цьому все прекрасно росте, цвіте і плодоносить. Деякі городники при висадці на грядку заглиблюють перці до сім'ядоль. Сама була впевнена, що перці заглиблювати не можна, у них є коренева шийка, і якщо її засипати землею, то перці не будуть рости і цвісти. Для мене це було фактом, оскільки одного разу пересадила кімнатний гострий перець на грядку, і з якихось причин він пішов углиб, чи то погано ґрунт ущільнила, то чи кішки закопали, влаштувавши туалет, кущ той просидів все літо, як пришиблений, не ріс і не гинув. Крім того, я знала, що перці не утворюють додаткових коренів, як томати, толку їх заглиблювати ніякого немає. Я дійсно ніколи не бачила придаткових коренів у перців, та й ращу я їх не щороку, але цього літа я посіяла 5 сортів, вони зійшли, я їх розпикерувала, не заглиблювала, висадила, кущі добре цвіли і зав'язали плоди. Одного разу я пішла збирати урожай і на перцях помаранчева красуня, вже обвішаних великими плодами, в нижній частині стебел виявила повітряні коріння. Можливо, таке явище буває на сучасних сортах перців, і їх треба заглиблювати. Відео. Перець в горщику дав додаткові корені. Є один поки ще незаперечний аргумент проти заглиблення перців. Ця культура тугодум.
Дуже повільно зростає, ми сіємо перці найпершими взимку. Якщо їх ще й заглибити, то врожаю чекати доведеться набагато довше, ніж зазначено на пакетику насіння. Рослина перенаправить всі соки на коренеутворення, надземна частина замре на 1-2 тижні, припинить зростання, це не страшно, якщо перці вирощуються на півдні, в умовах довгого і теплого літа або насіння посіяли в грудні-січні і до висадки ще далеко, але велика частина українських городників живе в умовах суворого клімату, посів робить вчасно. Чекати, коли перець наростить зайві коріння, ніколи, та й ні до чого. У південних регіонах, де довге літо або при дуже ранній посадці насіння можна пікірувати перці із заглибленням, якщо на стеблах з'являються додаткові корені, так що заглиблювати або не заглиблювати перці вирішуйте в індивідуальному порядку. Якщо паростки витягнулися, то доведеться це зробити, але краще не допускати витягування, адже всім, навіть жителям півдня, хочеться збирати плоди раніше, чим підгодувати перці після пікіровки. Після пересадки перців наше завдання – допомогти їм швидко піти в зростання. Хорошою адаптації на новому місці сприяють стимулятори росту. Їх ще називають вітамінами для рослин, біогумус під маркою Флорізел для томатів і перців додають в поливну воду, яку використовують при пересадці, витрачаючи 30 мл препарату на 10 води. Екогель оприскують по листю відразу після посадки, витрата 25 мл на 2 л води. Екогель – це агроекологічний активатор коренеутворення. Епін Екстра допомагає будь-якій культурі впоратися зі стресовою ситуацією, в нашому випадку з пересадкою. Розводять 1 в 5 води і оприскують по листочках. Енерген Екстра – порошок в капсулах. Вміст однієї капсули розчиняють в 1 води і оприскують перчики. Використовуйте якийсь один з препаратів або купіть в магазині будь-який інший стимулятор, їх сьогодні продається багато. Повноцінні поживні підгодівлі пересадженим перцям будуть потрібні тільки через 2 тижні. На такий період і навіть довше їм вистачить харчування, наявного в ґрунті. Добрива до початку бутонізації повинні містити більшою мірою азот, в меншій – фосфор і калій. Зручно користуватися універсальними готовими складами для розсади, наприклад, фертикою. Готують розчин з 1 ложки добрива і 10 води і поливають сіянці. Якщо ви тримаєте розсаду в теплиці або парнику, то можна використовувати натуральні настої коров'яку 1-1-0, пташиного посліду 1-2-0, кропиви 1-5. Як виростити перці без пікіровки? Щоб не пересаджувати перці в розсадний період, можна сіяти їх відразу в півлітрові склянки або горщики. Порядок дій такий. Землю готують, як уже описано вище. Глибина загортання насіння близько 1 см. В одну ємність кладуть 2 насіння. На випадок, якщо одне не зійде, стаканчики з посівами накривають плівкою або склом і ставлять в тепле місце 2-5, 28 с.
Сходи зазвичай з'являються через 5-7 днів, деякі сорти можуть змусити чекати і 2 тижні. Щоб посіяне насіння перців зійшли швидше, їх накривають поліетиленовою плівкою. До речі, раніше настійно рекомендували, якщо зійдуть обидва насіння, один паросток видалити. Зараз багато городників вирощують по два сіянця в горщику і висаджують їх разом, по два в лунку. При посіві двох насіння в горщику їх потрібно класти не поруч, а на відстані 3-4 см один від одного. І на грядці щільність посадки повинна бути не менше, ніж зазначено на упаковці. Якщо посадити перці по два в горщику занадто близько один до одного, один паросток доведеться видалити. Подальше вирощування без пікіровки має на увазі звичайний догляд за розсадою. Розташовувати на вікні, орієнтованому на південь. Тривалість світлового дня 10-12 годин, вона спостерігається в більшості регіонів не раніше 20 лютого. Тому, якщо перці посіяні раніше, необхідна досведка, інакше рослини витягнуться, поливати в міру підсихання поверхні ґрунту, підгодовувати азотовмісними добривами раз в 2 тижні з моменту появи першої пари справжніх листочків. Відео – альтернативний спосіб вирощування перців без пікіровки в равлику. Розсаду перців можна вирощувати як з пікіровкою-пересадкою, так і без неї. Під час пікіровки корінь не можна прищипувати. Саму перевалку сіянця в тару більшого розміру потрібно проводити дуже акуратно, щоб не травмувати коріння і стебло. Заглиблювати рослини не бажано. Правильно проведена пікіровка забезпечить стимул для подальшого успішного росту розсади.